Radio UA Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала чарівна Христина Клебан. І це є засновниця компанії Sova events. Привіт!
Привіт, друзі! Дуже рада з вами бути сьогодні. Дякую.
І я радий, що ви до нас завітали. Христина, розкажіть, будь ласка, про себе. Чому Сова, що ви робите і що це за у вас таке івент-агентство?
Наша компанія займається організацією дитячих свят, дорослих свят, корпоративів, вечірок, організацією під ключ. І хочу сказати, що ми є унікальні, оскільки ми створюємо завжди особливі свята з особливим підходом. Тобто ми до кожного клієнта підходимо індивідуально за їхніми побажаннями.
О, тобто ви організовуєте свята.
Так.
Розкажіть, добре, розкажіть, будь ласка, тоді, які свята ви організовуєте, тому що в людей бувають різні запити, можливо, у вас є якась певна конкретна спеціалізація, і, можливо, хтось хоче якесь затишне сімейне свято там, чи дитяче, а хтось хоче якийсь мегафестиваль на 20 тисяч людей. Які заходи ви зазвичай організовуєте?
Дивіться, в нашому досвіді є досить багато різних варіантів. Ми можемо організувати як індивідуальне для декількох людей, наприклад, як дитячий день народження. Так само в нас є практика з великими організаціями, великими подіями, такими як дитячий кемп, тобто дитячий табір, різні фестивалі, різні бізнес-зустрічі.
Табір дитячий?
Тобто ми маємо великий досвід у будь-яких сферах. Але я би хотіла звернути увагу зараз на саме дитяче святкування, оскільки в кожного є, практично в більшості людей є свої діти або племінники, або ж кому вони хочуть зробити подарунок. І це є особливі миті, які ми можемо допомогти організувати. Кожна дитина мріє про цю чудову подію для себе, і в кожної дитини є маленька картинка в голові, як вона це уявляє. Тому ми можемо це втілити в реальність.
Ну, це цікаво, доволі гарно звучить. І, знаєте, діти – це така доволі специфічна аудиторія, у тому плані, що діти, ну наче ще діти, проте все ж таки ти не зможеш з дітьми говорити, ну, як з дитиною, там, усі-пусі.
Так.
З дитиною зазвичай потрібно говорити з повагою, і це правильно, говорити як з дорослою, тому що в дитини є свій розум, своє сприйняття світу, свої якісь емоції і так далі, і тому подібне. І як вам вдається ось організовувати якісь такі свята для дітей, ну так, щоб усім дітям подобалося, щоб не було, знаєте, такого, що хтось із дітей там незадоволений або не отримує радості від свята, яке відбувається.
Так, дякую за таке гарне запитання. Знову ж таки, ви правильно підкреслили, що дитина – це особистість, і ніколи до неї не потрібно ставитися як саме до дитини, а потрібно ставитися як для дорослого, тому що в них вже настільки складені свої якісь певні думки, і вони, можна сказати, інколи мислять доросліше, ніж ми. Тому в нас є велика команда, яка створює, кожна відповідає за свої якісь певні етапи. В нас є сценаристи, в нас є люди, які створюють костюми, і люди, аніматори, які мають в більшості педагогічну освіту, оскільки з дітьми потрібно мати досвід спілкуватися і інколи навіть бути психологами. Тому більшість з нас проходять або психологічні курси, як знайти правильно спільну мову з дітьми, як зробити так, щоб вони були максимально задоволені.
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, коли якраз ми з вами знайомилися, що ви підбираєте індивідуальний сценарій для кожного. І ті люди, які працюють у такого роду сфері, розуміють, що це може бути така клішована фраза, тому що, ну, індивідуальний сценарій, ну, зроблю одне для всіх, тобто є такі діячі. Як ви можете підібрати ось індивідуальний сценарій для всіх, в чому полягає, тому що все ж таки так, ми говоримо, що діти розумні, проте все ж таки є якісь певні алгоритми роботи, там, скажімо, з дітьми, і якраз от мені цікаво, в чому якраз індивідуальність полягає, там, скажімо, для кожної родини, яка вас запрошує, щоб дійсно якась дитина там святкувала свій день народження, пішла до друга на день народження, і щоб, якщо ви були і там, і тут, щоб для дитини це теж було різноманіття. Як це все ви можете так організувати?
Так, дякую, дякую. Дивіться, знову ж таки, в нас є база, так, по якій ми працюємо. Але коли ми йдемо до дітей на святкування, ми завжди робимо запит для батьків. Скільки років дитині, які в неї є побажання, які персонажі вона найбільш полюбляє, і що саме для неї є важливим. Чи вона більше полюбляє працювати руками, тобто створити якийсь власний виріб на цьому святі, чи вона хоче більш активності, тобто більше якихось там розваг, конкурсів, руханок.
Угу.
Можливо, вона хоче навпаки щось більш в такому навчальному плані, тобто, наприклад, як наукове шоу, кріо-шоу, де можна більше попрацювати головою. Тому в цьому є індивідуальність, коли кожна мама чи хто робить запит до нас, описує дитину, навіть в плані такого, що ми підбираємо музикальний простір на цьому святі, коли вказують, які саме пісні, яких саме виконавців бажано використовувати, щоб дитина почувала себе максимально комфортно і відчувала цей смак свята.
А от мені цікаво, знову ж таки, поговорити про професіоналізм ваших співробітників в тому плані, от ви кажете, що ми завчасно готуємось, ми підбираємо там формат вечірки, скажімо, для дитини, що вона хоче робити, чи ще щось. Просто уявімо, це там дитина, і в дитини бувають різні там вікові, ну, періоди, скажімо так, і ці вікові періоди характерні тим, що може там мінятися настрій. Тобто, скажімо, у процесі підготовки ви хочете, щоб там була активність, ще щось, ще щось, ще щось. Прийшли, доки ви там готувалися, в дитини помінявся настрій. Дитина, не знаю, не з тієї ноги встала.
І хоче більш спокійного відпочинку. Чи буває такі моменти, і як тоді в той момент ви підлаштовуєтесь? Чи ви такі, ні, все, ми домовилися, що будуть танці, будуть танці. Чи, можливо, ну, в плані того, я не там з негативу говорю, а в плані того, що ви вмієте якось переключити дитину, чи, можливо, ви все ж таки робите, як дитина хоче. Як ви поступаєте у таких моментах, коли інколи бажане не співпадає з реальністю?
Так, ви дуже влучно підкреслили, дякую вам за це. І хочу сказати про те, що так, досить часто бувають такі ситуації. І тому наші аніматори, наші люди, які приїжджають на саме святкування, вони мають уже досвід і вони вміють імпровізувати.
Угу.
І я, так як я сказала, що ми проходимо психологічні курси, і вони бачать по дитині, що треба щось змінити, можливо, хтось її образив на цьому святі. І вони завжди шукають такий підхід, щоб можна було все зробити максимально класно і максимально тепло для неї, і вийти з цього положення. Тому в нас багато таких було історій, багато батьків про це знають і дякували нам. Звісно, що буває таке, що взагалі можуть бути не в настрої, і з цим ти нічого не зробиш, але хоча б для тих, хто на цьому святі, ми можемо продовжувати створювати позитивні емоції.
Круто. Дивіться, розкажу ж таке питання будується на власному досвіді. От коли я там в Україні проводив весілля, і дуже часто таке бувало, що наречені хотіли одне, батьки наречених хотіли зовсім інше. Якщо ось цю ситуацію перенести от про святкування, про яке ви розповідаєте, чи буває у вас таке? Батьки кажуть, хочемо те, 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 ми не хочемо, щоб там була музика зі Свинки Пепи, ми хочемо, щоб було вже доросле, Барбі, Кен, ну, тобто щось такого роду. Ви приходите, а дитина хоче, ну, іншого. Ви ж, знову ж таки, на якихось власних відчуттях, інтуїції, на спілкуванні з дитиною бачите, що дитина хоче чогось іншого. Чи бувають у вас такі ситуації, коли батьки хочуть одного, тобто, а дитина, ви бачите, що хоче іншого. Як ви в таких ситуаціях поступаєте? І чи бувають взагалі такі ситуації? Чи зазвичай батьки і діти, вони однакові, грубо кажучи, бажання?
Так, дуже часто бувають такі випадки, і тому, коли працює наш менеджер, коли тільки приходить заявка на святкування, так, ми ще не знаємо, чи клієнт підтвердить, чи ні, але ми просимо завжди, щоб саме іменинник вибрав те, чого він хоче.
Тобто ви спілкуєтеся з іменинником?
Так. Так, ми просимо. Або, можливо, є батьки, які замовляють, вони є посередниками. Тобто ми завжди пропонуємо, що якщо це є менші дітки, менша вікова категорія, для них є певні програми, які підходять.
Угу.
Так? Але якщо у вас будуть старші дітки також, тобто є змішана вікова категорія, Ми так і рекомендуємо зробити декілька варіантів, декілька опцій поєднати, щоб було всім цікаво. Так само мало хто працює з підлітками. Ми працюємо.
Так, це складно моментами.
Тобто зараз для них вже нічого не цікаво, вони не є дітьми, вони не хочуть, щоб з них робили дітей, і в них є свої бачення певні. Але ми дуже класно попрацювали з командою і зробили для них дуже класні пропозиції. Наприклад, такі як майстер-класи. Це їм дуже класно заходить, тому що вони можуть зробити щось своїми руками і це взяти собі з собою з цього свята, і це буде дуже класна згадка про цей івент, і також вони чогось навчаться. Тобто це для них дуже класно.
Круто, я дякую вам за розмову. У нас, на жаль, не так багато часу, хочеться з вами більше поспілкуватися. Проте на завершення, скажіть тоді, будь ласка, тим людям, які зараз нас слухають чи бачать, де вас можна знайти? В соцмережах, чи, можливо, є якийсь офіс, як до вас звернутися, ну і, в принципі, на якій території ви працюєте, чи тільки в Чикаго, чи, можливо, ще десь. Тобто, давайте зараз якраз завершимо тим, що ви максимально про себе дасте інформацію, щоб люди, які хочуть організувати для своїх чи для себе, для своїх дітей чи для себе свято, знали, до кого звертатися.
Дякую. Так, нас можна знайти в Інстаграмі за посиланням Sova events. Також ми є практично у всіх соцмережах, як TikTok, Facebook. Так само в нас є офіс, але бажано ми завжди працюємо більше в такому онлайн-форматі, оскільки це дуже клопітка справа і там багато підготовки йде, тому краще спілкуватися, звісно, через Інстаграм. Також ми працюємо не тільки в Чикаго, ми можемо працювати в різних штатах, оскільки в нас є багато клієнтів, які живуть на декілька штатів. Це зараз дуже популярно, і хто довіряє нам, ми досить часто переїжджаємо в інші штати.
Ну круто, я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас. Це є Христина Клебан, це засновниця агентства Sova Events. Дякую вам, дякую за вашу роботу і бажаю вам побільше задоволених людей, які отримують радість від свята, яке ви організовуєте.
Так, дякую. Хотіла ще дуже подякувати всім вашим підписникам, оскільки це дуже класно, коли громада тримається вкупі.
Дякую вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.